Плесо саду. Крізь плесо саду подивитись на століття. Мелькають миті персонажами із глибини. Пройти з вогнем пітьму крізь лихоліття. Так затишку хотілось, яблук звіть, а випали скрижалі геноциду і війни. У цім саду птахів ловили в гасла, морили голодом, відводили в пітьму. Дивився в небо, зірка та ж не згасла. Веселкою кошлатою отаву лугом пасла, ходила з правдою у люди напряму. Ходив і я. Від долі не подітись, крізь марево казок, надії, сподівань. Дісталося пером собі в саду нажитись, спокусам змія, ані Єві, не коритись, за колом вогняним блакиттю золотою мчала лань. Чи то привидівся у мареві садок крізь плесо зоряного світу. Чумацький шлях проклав місток, приліг. Назавтра знову перший крок перу горішньому по сонячному світу.